Всім привіт, мої дорогі підписники! З вами знову я, Maksym. І ми сьогодні будемо грати Скулбой Рановей. І давайте, що буде, якщо ми двадцять разів будемо дзвонити. Я знаю, якщо два- двадцять разів будемо дзвонити мамці, вона піде на розборки. І. Блін, я не лох, чуєш? І. І ще. І ми подивимося, що, чи ми зможемо піти до рибака і покупатися, чи не зможемо. Ну, чи ми можемо пройти. Ну, а ми починаємо.
Можно мне погулять? Мой друг пришел. Чтобы я и учил уроки.
Ну, коротше, в практиці, типу, ну, в практиці, типу, пофіг мені на мамку, бо вона мені і так нічого не зробить.
Это несовместимые вещи.
Так, перший раз.
Иду, иду.
Це має бути перший раз. Я навіть можу не ховатись, просто по приколу зробив. Так, ми вже подзвонили.
Вот гады!
Ага, согласен. Я танцюю гопака. Мам, не залишай мене одного. Другий раз.
Иду, иду.
Ага, бачу, як ти йдеш, блін. Спокійно. Все добре. Це є другий раз вже.
И кто это был?
Я. Я танцюю гопака. Я танцюю гопака. Так. Давай, мамка, іди туди. І давайте. Скільки ми вже? Дві хвилини. І давайте третій раз дзвонимо.
Сейчас выйду.
Ага. Согласен. О.
И кто это был?
Так. І третій раз ми вже зробили. Третій раз ми вже зробили. Тепер ми зараз робимо четвертий раз.
Уже иду.
Це четвертий раз. Мамка йде на роботу.
Ух, я вам дам!
Блін, ти така каратистка, вау! Блін. Ну, а ми йдемо до п'ятого разу. Мамка з п'ятого разу вже злиться.
Кто это тут такой смелый?
Ну я і що?
Ну вот можете же всегда что-то
Все, я тебе закриваю, сама проходьте Скулбой рановей, блін. Вонючий. А це буде рекламка. Зачекайте. Це тільки вже шостий раз, а мамка вже вся в нервах.
Нет слов! Даже дверной звонок издевается.
Угу. Розумію. Проходите, не стесняйтесь. Все для вас как надо. Ну, а ми йдемо до сьомого разу. Мамка бешеная біжить просто. Це сьомий раз. Угу.
Достаточно!
Ага. Мама, а купишь мне телефончик? Не. Так. Так. Ну, коротше. Це є вже ми дзвонимо восьмий раз. Восьмий раз вже дзвонимо.
Кто это тут такой смелый?
Я вже восьмий раз дзвоню, і зараз буде дев'ятий. Мамка вже злиться на дев'ятому разу. Що за фігня? Блін.
Нет слов. Даже дверной звонок издевается.
Согласен, мамочка, согласен. Дзвонимо десятий раз. Дзвонимо одинадцятий раз. Одинадцятий раз дзвонимо. Одинадцять. Біжим.
Ух, я вам дам!
Але зараз буде рекламка. Сорян. Вибачайте, що часто реклама, бо тому що просто в практиці є реклама. І все. І от такі діла. Дзвонимо дванадцятий раз. От я чесно не знаю, скільки то вже разів, я просто кажу, е, скільки я вже раз дзвоню, е, пишіть в коментарях, бо я, бо я вже не знаю.
Ха! Кто это тут такой смелый?
Ну, нехай буде дванадцятий, бо я можу деколи помилятися на один раз більше або менше. Е, так, дванадцятий раз, зараз буде тринадцятий. Тринадцятий раз, мамка знову біжить.
Нет слов. Даже дверной звонок издевается.
Угу. Я знаю. Я все знаю, мама, я все знаю, не переживай. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Е, ми вже дзвонимо чотирнадцятий раз. Дзвонимо п'ятнадцятий раз.
Ух, я вам дам!
Ігор, Віка, я скоро до вас піду. Зачекайте, мені тільки треба мамку збісити. Ще тільки п'ять разів і все. Ми... А тепер йде шістнадцятий раз.
Эй!
шістнадцятий раз ми мамку знову збісили. Ігор, Віка, ще чуть-чуть, і я до вас піду гулять. Зачекайте. Ми починаємо сімнадцятий раз. сімнадцятий раз мамка знову злиться. Не знаю чого, але мамка знову злиться.
Слов! Даже дверной звонок издевается.
Ну-ну, понятно. Мамка, може ти мене відпустиш гуляти? Ні, не відпущу. Іди в жопу. Та блін. Ладно. Ой. Ладно. Дзвонимо вже. Який раз? вісімнадцятий, так. Вибачаюсь, просто була рекламка.
Ух, я вам дам!
Мам, а пес кусається? Кусається, конечно, ти що? Ай, не кусайся. Дзвонимо вже дев'ятнадцятий раз. Це або дев'ятнадцятий, або двадцятий. Не знаю, напевно, воно мавка піде на розборку. А ні, дев'ятнадцятий.
Кто это тут такой смелый?
Угу, ну я. І зараз буде фінал. Двадцятий раз. Все. Мамка вся в нервах пішла на розборки. Давай, пішли на розборки. Віка! Ігор, я до вас іду.
Что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь?
Я вам зараз покажу.
Кроме вас тут никого нет!
Извините, но это мы не знаем. Мы тут уже час играем и никого не трогаем.
Да.
А смотрите мне!
Е... О, привіт, Ігор. Ну, привіт. Твоя мамка така зла, капець. Ай, а чого це твоя мамка така зла? Я не знаю, ну блін. Йо, я більше з тобою гуляти не буду. Ну, добре, вибачте, я буду гуляти. Я і так збісив мамку. Зараз підемо ще раз збісимо мамку. Ми зараз біля дверей, і ми зараз подзвонимо. Що буде, якщо, якщо ми подзвонимо ще раз?
Все! Мимо! Задрали уже, больше не буду выходить!
О, її рідний син дзвонить, а вона не пустить? А ну ще.
Ну і вона, я піду краще гуляти. <laughs> Так. Так, коротше. Ми тут, коротше, вже можемо собі гуляти. Ми вже вільні люди. О, Ігор, привіт. Привіт, Віка. Ну, привіт, Андрей. Так, е, чуєте, ви озеро хочете йти? Ну, я не знаю, ми, напевно, не хочемо. Ну, а ти? Ну, я не знаю. Я що чесно не хочу. Ладно, ладно, я піду в озеро собі покупаюсь, бо так жарко, блін, не знаю. До речі, давайте подивимося, що тут є в Скулбої. Так, тут різні хати є, це є стоматолог. Вода. Я вам можу зараз показати, де місце, там, де стоїть сам а, Андрій в тому, блін. Там, де він починає. Во, ось в цьому місці він е, ось тут починає. Так, е, давайте погуляємося трохи. Бо я, бо я цілий місяць сидів в хаті, вчив уроки, мамку бісив, тата бісив, нічого. Давайте ми зараз до рибака підемо. Бачите, ось там біжить якийсь чоловік. Я до нього якраз і підійду. Блін, я не встиг, вибачте. А от ось тут я вже біля озера є вже. І я вже йду до дому рибака. Я, на жаль, не встиг до рибака піти, але зато. Але я зато, блін, фіртку, фіртку я можу відкрити. Двері не можу, заперто. Я насправді деяких відео дивився, але там насправді всередині нічого нема, там просто темно дуже. Ну а ми підемо зараз покупаємося в озері. Ох, який кайф. Якщо присісти можна, то, то можна втонути. Можна втонути. Так, я, ми собі тут плаваємо. Ой, файно, кайф. Файно. Ми купаємося.
Ми собі купаємося, купаємося, во як файно. І ми нарешті з- збіжали додому, і нічого не сталося. Давайте просто все немає все. Ну і коротше, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Ну, всім па-па!